Заряджається отак от. Одразу же на предохранитель для другої стрільби.
Зброї у нас з кожним днем стає більше, зброя стає новішою, сильнішою. Це вже замітно кожному, хто хоч десь з цим міг стикатися.
Вона має зайти от в цей проріз. Плотно. Прицілились, вистріл. І одразу же на предохранитель.
Ще декілька слів на рахунок бойового духу хочу сказати, який зараз однозначно знаходиться на висоті. Ми з кожним днем сильніші, досвідченіші, а ворог слабший.
Вогонь. Ціль.
Вірте в нас, вірте в ЗСУ, вірте в мене, в наш підрозділ. Україна обов'язково переможе.